Всім хел, це реакція на коменти, частина друга.
Лучше бы на русском.
Я ніколи не перекладу і не знімлю своє відео на вашій болотяній мові, бо є причини. По-перше, це мова агресора. По-друге, українська мова для мене найбільше підходить, бо для мене це рідна мова. Understand? Ну, якщо зрозуміло, більше не пишіть мені в коментах.
Знайомтесь, її вже розпродали.
Це, якщо що, то я виклав про географію України і попалось мені комент той. Ну, хто хоче подивитися про географію України, я кидаю посилання під відео. Знаєте, я з вами не згоден. По-перше, президент цій справі не винен у розпродажі України іноземцям. Це, по суті, фейк з москальського телебачення. Тому не вірте в ці фейки. По-друге, Московщина давно продала сибірський ліс китайцям, а масштаби вирубки після китайців просто вражають. Є питання до мене? Напишіть будь-які коменти чи питання до мене, якщо ви тут в нашому каналі. І, до речі, я дуже велике дякую за дуже багато переглядів та лайків про Чорнобиль. Підпишіться на мій канал, тут є цікаво.